Добрий ранок, друзі, дівчата особливо. Я не пам'ятаю, де точно я купляла цей топ. Напевно, на kolgot.net. Є такий сайт. Там, ну, все-таки, знаєте, безшовне, колготки, носочки, лосини, є все. Це для вагітних я брала. Ось такий топ. Я не знаю, в чому секрет, але коли я надягаю цей топ, я завжди рівно тримаю спину. Завжди. Мені хочеться, знаєте, от якось так рівненько ходити, тримати спину і прям якийсь, ну, це, знаєте, як не топ, а якийсь, наче корсет. Він не давить ніде, він такий, знаєте, ну, нормальний собі звичайний топ. І головне, це я замітила ненароком. Я стояла, робила каву, і я розумію, що я тупо цілий ранок, ну, як тільки встала, я ходжу з рівною спиною. Зараз на сніданок роблю бутерброди і ось таку ковбасу брала. Ну, вона мені не дуже подобається, але що було в тому магазинчику маленькому коло дороги, то я взяла, бачите, вона наче фарбована. Мені дуже подобається в Києві, я брала форі старокиївська. Я не пам'ятаю фірму, покажу вам, коли приїду. Дуже класно. Владик, пішли спати. Ми зараз ховаємось від жари. В обід годинку з ним поспала. Десь годину поспала з ним в обід. Не могла ніяк вкласти знову сьогодні. <clears throat> Жарко, спекотно дуже сильно. В басейні поплавали вже трошечки в басейні. Так. В басейні трошечки поплавали. Я його навіть не витирала. Занесла, підгузок одягла і все. І на цьому все. Позакривала вікна шторами, щоб не так сонце проникало.
Що, друзі, я потихеньку прибираюсь. Як бачите, поли помила з хлоркою, добавила трошки хлорки. Так пахне класно <laughs> тепер. Вони вже висохли, ми вже погуляли, поки вони висихали, щоб не натоптати тут. Ви знаєте, влог сьогодні зовсім не знімається якось. Якось не знімається. Весь час я щось роблю. Малий мені таке 50 на 50, то дає, то не дає робити. Голову треба помити. У нас знову пасмурно. Я не знаю, як ми будемо сьогодні купатися. Но! Я не знаю, як ми будемо сьогодні купатися, але купальник я одягла. Надягла, одягла. Треба почитати, як правильно. Фух, чуєте? Я сподіваюся, що ми все ж таки дійдемо. Тато теж нагрів воду, каже, ну що, <laughs> як тільки на річку йти, то тучки наганяю, я винна. Зараз Владиславчик повинен спати обід, але він не хоче щось спати. До речі, хто питав з приводу піаніно? Це піаніно моєї мами. Вона грала, дуже класно грала, до речі. Але вона розповідала історію, як вчителька її била вказівкою по пальцях, коли, ну, щось неправильно натискала і збила, перебила повністю жагу до музики. Піаніно дуже старе, я хочу від нього позбавитись. Чому? Тому що тут я вам не можу передати, скільки молі. Тут же цей фетр, я не знаю, як він українською, фетр. Дуже багато молі, павуків. Оце все просто пилизбиральник. Отак буде. <laughs> Пилизбиральник. І тут вони вже, зараз покажу. І вони просто, бачите, натискаєш, і вони застріють, тому що все перегнило вже. Я навіть не уявляю, скільки це я натиснула, скільки я вбила там живності. О. Дуже шкода, але воно таке старе, знаєте, воно так довго не може жити.
Владік, ти бачиш, мама хоч щось вміє? <clears throat> Щас. Не можу. Натиснула, вона придавилась і не можу. Ні. Не работає. Зовсім не працює. Владік, дуже мрачно. Ви бачите? Ви не бачите, але він іде. Натискай давай. Будеш весь в татка? О, як подобається. Ну, зараз мама протре їх. Тобі подобається? Давай, грай. Пам'ятаєте прикол з насадкою для поливу? То я надягла купальник зараз. І пішов дощ. Така злива була сильна. Води набралась. Знову все намокло. І знову велосипед не сховали. Буду завтра мити. Я, до речі, в дитинстві, так щоб ви розуміли, їла ось ці штуки. Я не знаю чому, але я їх їла. Вони мені були такі смачні. Потім перестираю штори, бо <laughs> кіт сюди грязюки наніс. Котику, моркотику, Арік, гарний кіт такий, боже. І так за Євочкою сумую. Вирішили сьогодні не йти в цей магазинчик коло дороги, коло річки. Яка конопата. А підемо з татом, сходимося вечором в центр, в АТБ. В АТБ. Я куплю для борщу всього, тому що, ну, дуже сподобався, вже нема. Треба завтра варити, щоб і Владислав теж їв. Ще щось подивимось, куплю. Ось трошки, трошки скуплюся в холодильник смачненького чогось. І пройдемось.
Владислав заснув, зараз 40 хвилин поспить, кашею покормлю і підемо. Владислав ще спить, думала, камера в мене пробита. Я знаєте що, я оце лежу і думаю, я просто в шоці від того, що вечором можна піти в магазин. А знаєте чому? Тому що завжди тут в селі ми ходили рано вранці, там 8 годин ранку, в 7 на ринок. І я навіть подумати не могла, що це вже такий час, що можна піти вечором, сходити в магазин і щось купити, бо раніше ж таких магазинів не було. І ще вечірня прогулянка, зараз кашу покормлю, якщо захоче їсти, і підемо. А якось свіженько на дворі, я вам скажу, треба одягатися, <laughs> щось накинути на себе. Скажу так, заморилася сьогодні, чогось заморилась. А тато мені розповів, до речі, про кімнату, чому вона така там, тож те, що знімала зверху стеля. Ось там сарай, бачите, шиферину знесла. Так ось вам історія. Тато розповів, сказав вам передати. <laughs> Каже, що був ураган рік чи 2 роки тому. Був дуже сильний ураган і знесло шиферину. До нас на кришу розбила та шиферина цей куток, який закриває. І почала протикати вода. Дощ був, протикала вода, а там, виходить, на горищі у нас просто глина і плівка лежала. Плівку хтось звернув, і так вона ото просочилася. Як бачите, те, що на стелі, то глина просочилася навіть. Такої чорної плісняві, я так придивилася під обоями, такої навіть і немає, а ось глина то та. І ще в кімнаті, в середній кімнаті теж шпалери, вони колір поміняли, тому що просочилась волога. Якось так. А вікно, так, вікно — це велика проблема, то перше вікно, яке ставили, тільки вікна з'явились ці пластикові, купили, поставили і однокамерне. Треба міняти на двохкамерне, але це згодом. Синочок, прокидайся, кашу їсти. Владік, зайчику мій, прокидайся. Привіт, синочок, прокидайся. Ми в центр поїдемо гуляти. Підемо в центр гуляти? Який настрій у тебе? Нормальний? Там кашка тебе чекає. Ну, кашка чекає.
Все, прокинулись. Мокріє так дуже сильно, потіє, коли спить. А він коли потіє, я вже знаю, що в сон йде. Іде в сон. Ух, все, не знімаю. Я ще сьогодні увімкнула телевізор і побачила фільм. Дуже цікавий. Ну, я його вже дивилася, але хочу сьогодні передивитися, тому що поки його вкладала десь початок хвилин перших 15 подивилась, мені дуже сподобався. Давайте залишу, як він називається. Ось, хочу сьогодні, насіння у мене є, буду фільм дивитися. Чистенько тут, так, знаєте, стало дихати легше. У мене ще така проблема була на днях, я вам не розповідала, з тарифним планом Life. Я знаю, що багато хто на Life. У мене був Smart M, це такий старий тарифний план. Спочатку там 150 гривень було, потім щось 180, зараз 250. 15 гігабайт давали, якісь там безліміти на соціальні мережі. Ось, і я вирішила, на що мені платити ці 250 гривень, це для мене дорого. Туди-сюди вже треба платити, тим паче я вдома в Києві, я постійно на Wi-Fi, я інтернетом не користуюсь, а він кудись у мене зникає постійно. Ось, і навіть коли я там в кав'ярню, то там Wi-Fi підключається автоматично, в сільпо Wi-Fi підключається автоматично, у мами, коли в гості приїжджає, те ж саме. Вирішила я змінити тарифний план на Life Smart. Теж 250 гривень, але там 25 гігабайт, якщо не помиляюсь, дають, і щось там ще. А телефонувати дзвонки я нікому, ну, нікому не... Телефон, якщо мені хтось дзвонить, це або хтось народився, або хтось помер. Я ніколи не балакаю. Я не знаю чому, якось у мене така звичка. Мені простіше листуватися або відеозв'язок, вже хай так буде. Но на телефоні оце висіти я не люблю, зовсім не розумію, як це можна постійно висіти на телефоні. Я навіть з чоловіком, поки тут була, от більше неділі, я, може, декілька разів зателефонували один одному і все на цьому. Якось так. І почала підключати цей новий тариф, а у мене 3G з'явився. А у мене був LTE чи 4G. Дзвоню, поки знайшла, як дозвонитися до того оператора, ви знаєте, що вони так приховують ці, ну, як зв'язатися з ним. Я знайшла, зв'язалася з ним. Він сказав, мені допоміг, щоб я змінила налаштування в самому телефоні. Ось, і у мене все вийшло, все вийшло. З'явилось у мене це 4G, але набагато нижче, ніж був раніше. Ну, нічого. Завантажую влоги, але дуже довго завантажується. Оце весь вечір я завантажую вам влоги. Десь більше години завантажується, плюс це без, ну, монтажа, без Того, як я монтую, без накладання звуку, якщо він є. Монтую я, хто питав, в двох програмах: CapCut на телефоні, потім перекидаю це все на ноутбук, і на ноутбуці Final Cut Pro, а там вже додаю звук, музику і вивожу. Вивожу, щоб звук був рівний, щоб не було перепадів сильних. Якось так. Тому я змінила тарифний план і ще приєднала свій номер до паспортних даних, щоб ніякі там шахраї не могли користуватися. Давно хотіла зробити, я наче робила, щось не пам'ятаю, але не було воно прив'язано, то я прив'язала. І коли ти прив'язуєш до свого тарифу, ну, до карточки свої паспортні дані, то тобі ще й знижка на тарифний план кожного місяця. Ось така вигода. То виходить, напевно, я буду десь 170 гривень лише платити за 25 гігабайт, а не за 15, як раніше 250. Все одно бісить мене лайф, <laughs> але зв'язок є. Мені головне це інтернет і все. Більше, щоб я могла, ну, завантажувати влоги. Більше нічого так мене не турбує. Напишіть в коментарях, дуже цікаво буде мені почитати, який у вас тарифний план і який зв'язок, чим ви користуєтесь. Київстар, Лайф, там, що там ще, я навіть не знаю. Напишіть, може щось таке вигідне є, то я переключуся. А на цьому влог буду закінчувати. Я вас всіх міцно обіймаю, всім пока і до наступного відео. Всім гарного настрою. Пока!